Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. На Борщівщині знешкодили вбивцю, котрий застрелив дружину і двох поліцейських. У Великих Гаях з'явилася добровільна пожежна команда. Полісмени Тернополя влаштували патріотичний флешмоб. День прапора в обласному управлінні Національної поліції став днем скорботи. Сьогодні вранці у Борщівському районі трапилася трагедія, внаслідок якої було вбито чотирьох осіб. Двоє з них – працівники поліції. В головному управлінні Національної поліції Тернопільщини свято прапора стало днем скорботи. Двох працівників Борщівського відділення вбили при виконанні службових обов'язків.
Органами прокуратури Тернопільської області здійснюється процесуальне керівництво і розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому за статтею триста сорок восьмою, це посягання на життя працівника правоохоронного органу, та за частиною першої статті сто п'ятнадцятої, це вбивство Кримінального кодексу України.
За попередньою версією правоохоронців, сорокап'ятирічний чоловік вбив дружину через ревнощі. Коли на місце події приїхала поліція, зловмисник здаватися наміру не мав. Кілька годин із ним вели переговори, проте безуспішно. Він відкрив вогонь. Для двох поліцейських вистріли стали смертельними. тридцятиоднорічний капітан Андрій Чернятинський був інспектором Борщівського відділення поліції, а тридцятирічний майор Олександр Рудик – оперуповноваженим у тому ж районі.
Органами прокуратури Тернопільської області здійснюється процесуальне керівництво і розслідування у кримінальному провадженні, розпочатому за статтею триста сорок восьмою, це посягання на життя працівника правоохоронного органу, та за частиною першої статті сто п'ятнадцятої, це вбивство Кримінального кодексу України.
Вбивцю на місці події правоохоронці знешкодили. Наразі тривають слідчі дії. У зв'язку із трагедією на Тернопільщину приїхала глава Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Сьогодні в Україні синьо-жовтий день. Щорічно, двадцять третього серпня, українці вшановують символ незалежності, символ нації, символ боротьби і волі – синьо-жовтий стяг. У Тернополі на церемонії освячення і підняття державного прапора побували і наші кореспонденти.
З Україною в серці та гордо піднятими синьо-жовтими прапорами. Дорослі і діти прийшли сьогодні на театральний майдан. Традиційно у День державного прапора у місті відбувається урочиста церемонія освячення та підняття українського стягу біля пам'ятника незалежності. Тут вшанували хвилиною мовчання героїв, котрі загинули за Україну, та подякували тим, хто боронить нашу землю від ворогів сьогодні.
Цей синьо-жовтий прапор буде не просто символом, а тим образом нашої української держави, за який і за яку боролися багато поколінь захисників України. Нехай благословення Боже завжди перебуває над усім нашим українським народом. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
В цей день ми згадуємо тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, коли вперше український національний прапор був піднятий над будівлею Тернопільської міської ради. В цей день ми говоримо слова вдячності, шани і поваги всім тим, хто стояли у витоків боротьби за незалежність і українську державність. У ці дні ми кажемо слова вдячності і низько схиляємо голови перед героїзмом тисяч українців, які сьогодні, не шкодуючи свого життя, свого здоров'я, під українським державним прапором воюють з загарбником і оберігають нашу державність.
Життя так склалося, що вся область і всі українці стали волонтерами для того, щоб захистити нашу державу. Сьогодні виклик наш – це виклик змінам, які мають відбутися в нашій державі. Я дякую кожному, хто долучається до цього. Дякую кожному, хто бореться з проявами корупції, хто підтримує реформи і вважає за потрібне змінити життя нашої держави.
Наш синьо-жовтий стяг над нашою землею – це є одвічна мрія наших предків про свободу і розбудову нашої держави. І сьогодні для нас, для сучасних українців, це є символ волі і незалежності нашої держави. Наш прапор об'єднав всі покоління до захисту нашої України. Будьмо гідними, будьмо вільними. Слава Україні!
Квіти пам'яті лягли сьогодні і до пам'ятників борців за волю України – Тарасові Шевченку, В'ячеславу Чорноволу, Ярославові і Ярославі Стецькам, Степану Бандері.
Добровільна пожежна команда з'явилася у селі Великі Гаї. Обслуговуватиме вона наразі чотирнадцять населених пунктів, які входять у Великогаївську громаду. Раніше туди у разі потреби їздили рятувальники з Тернополя.
Село Великі Гаї, що біля Тернополя, тепер має свою добровільну пожежну команду. Вона буде обслуговувати населені пункти, які об'єднує Великогаївська територіальна громада. Згодом, можливо, і довколишні села.
В березні місяці дві тисячі шістнадцятого року між Державною службою України з надзвичайних ситуацій та Тернопільською обласною державною адміністрацією був підписаний меморандум про реалізацію пілотного проєкту щодо створення добровільних пожежних команд на території області в об'єднаних територіальних громадах. Це перша пожежна частина, яка відкривається після підписання меморандуму в рамках реалізації проєкту децентралізації влади. Так, взагалі на території Тернопільської області вже функціонує двадцять шість місцевих пожежних команд, і це вже перша добровільна пожежна команда.
Великогаївська громада – одна з найбільших в області. Вона об'єднує понад одинадцять тисяч людей із чотирнадцяти населених пунктів.
На сьогоднішній день об'єднаною громадою визначено три, три водія, які На постійній основі вони в штаті команди і отримують відповідну платню. І, а також набирається зараз вже є три добровольця, які будуть здійснювати своє чергування на добровільних засадах і виїжджати на пожежу після відповідного вишколу в наших підрозділах.
Щодо техніки, то наразі обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій передало добровільній команді один пожежний автомобіль, який, стверджує Віктор Маслей, зможе забезпечити реагування на території громади.
Ну а вже в майбутньому, я думаю, громада в процесі розширення, наскільки ми вже сьогодні чули, голова громади озвучив про проведені перемовини з поляками стосовно отримання вже більш таких потужних автомобілів, які могли би, скажімо так, надавати і інші послуги, не тільки з гасіння пожежі, рятування, ну, наприклад, там розчистки доріг там, і так далі на території громади.
Державна субвенція на розвиток громад має бути спрямована на вирішення низки питань, що стосуються не лише надання послуг, а й безпеки мешканців, переконаний голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна.
Відповідно, з метою надання максимальної послуги безпеки громадян ми і започаткували програму створення в кожній територіальній громаді, великому містечку не менше однієї місцевої пожежної частини. Ми на, на інфраструктуру територіальних громад виділили сто сорок один з половиною мільйон, мільйонів гривень. Вважає громада за потрібне реконструювати місцеву пожежну частину – реконструює. Вважає за потрібне школу – бере і робить школу.
До слова, у вересні така команда з'явиться у Заліщицькому районі, а у жовтні окремий пост державної пожежної охорони відкриють у Микулинцях.
Карта в'язниць, одяг, бронежилети, знаряддя праці, фотографії та історичні довідки про політичних діячів, які піддалися репресіям. Таку експозицію відкрили до Дня Незалежності у Тернопільському музеї політичних в'язнів.
До відзначення Дня прапора та Дня Незалежності в історико-меморіальному музеї політв'язнів та репресованих готувалися близько року. За цей час зібрали понад шістдесят біографій та фотографій уродженців Тернопільщини, які були репресовані радянським урядом.
Ми отут прикрасили наш майдан величезним прапором навколо, а в самому музеї ми відкриваємо нову експозицію в, в камері, яка присвячена політв'язням, які знаходились в таборах ГУЛАГу і на спецпоселенні. Це великий зал десь коло п'ятдесят метрів. Там ми змонтували десять нових стендів експозиції про ді-, про їхнє життя і діяльність в таборах.
На виставці організатори намагалися відновити втрачені або раніше невідомі історичні відомості. А на карті колишнього Радянського Союзу відзначили місцезнаходження чи не усіх тогочасних концтаборів та в'язниць.
двадцять п'ятий рік незалежності заставляє нас усвідомлювати ту ціну, яку платили багато-багато поколінь українців для того, щоб ми мали суверенну, незалежну державу Україна. Хочу відзначити, що це унікальне приміщення. Тут Десятки тисяч українців пройшло репресії. Найважливіше – це пам'ятати, що Тернопілля було, є і буде колискою популяризації національно-визвольного руху.
Кожен третій житель Тернопільської області піддавався репресіям. Однак роздобути відомості про політичних в'язнів, їхню діяльність – справа не з легких.
На превеликий жаль, більшість історії України, правдивої історії України, знаходиться під грифами секретно. Так склалося, що радянському режиму було невигідно говорити правду про те, що дійсно було в Україні. Невигідно було говорити про тих людей, які не боялися йти проти режиму. Ця правда завжди приховувалася, і саме завдяки вашій, вашій праці маю можливість і знати для себе, розказати своїм дітям правду про те, що відбувалося в Україні, правду про наших людей, про наших жінок, як вони, не шкодуючи себе, що вони робили для того, щоб жити справді в українській державі, для того, щоб ми могли цінувати те, що маємо сьогодні.
До слова, з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності старший науковий співробітник музею, багаторічний політв'язень Ігор Олещук одержав з рук президента орден за заслуги другого ступеня. Присутні сьогодні на відкритті виставки привітали громадського діяча із цією відзнакою.
Побажати вам довгі роки життя для того, щоб ви могли далі бути провідником цієї історії і не зупинятися, і нарощувати ту пам'ять, ту історію, яка сьогодні дуже важлива для нашої незалежної держави. Хочу подякувати всім організаторам, які сьогодні приклалися до виставки. От, сили вам, натхнення у вашій праці. І хочу наголосити одну річ, що ми повинні пам'ятати нашу історію щодня.
Напередодні відзначення Дня прапора та двадцять п'ятої річниці незалежності України тернопільські поліцейські влаштували патріотичний флешмоб, поєднавши у ньому головні державні символи. Майже чотири десятки патрульних вишикувались, утворивши український герб, заспівали державний гімн і підняли синьо-жовтий стяг.
Оскільки ми скоро святкуємо День Незалежності України і, крім того, День міста Тернополя, і ми вирішили, що ми також хочемо долучитися до певних акцій, і оскільки ми є патрульна поліція, яка повинна захищати людей, ми хочемо показати, що ми ще з ними єдині духом. Таким чином ми влаштували цей флешмоб.
Ідея проведення такого символічного дійства зародилася спонтанно і часу на підготовку, зізнаються полісмени, не було.
Флешмоб сьогодні присвячений якраз до святкування двадцять п'ятої річниці незалежності. Таким чином, патрульні поліцейські міста Тернополя виразили своє святкування. Це для нас надзвичайно цінно, тому що, як відомо, патрульні – це і молоді люди, які прийшли вносити якісь зміни в державу, починаючи з себе.
До слова, у святкові дні патрульні пильнуватимуть за порядком у місті в посиленому режимі.
Сьогодні у Тернополі стартував гастрономічний фестиваль «Вуличний ринок». Оскільки початок дійства співпав із відзначенням Дня прапора, у парку Шевченка влаштували патріотичну акцію «Малювання прапора України».
Ми думали, як так цікаво поєднати початок фестивалю і таке, ну, гарне патріотичне свято. Думали над різними варіантами, дійшли до такого варіанту, тобто де люди самі своїми руками малюють прапор. Це цікаво, весело людям, це люди зможуть взяти в цьому участь, тобто це така своєрідна флешмоб-атракція для людей.
Відбиток своєї долоні на полотні поставили чимало тернополян і вже менш як за годину прапор намалювали. Забруднитися ані дорослі, ані діти не боялися, тим більше фарба для малювання водоемульсійна, тобто відмивається як з рук, так і з одягу.
Ця ідея дуже цікава і дуже оригінальна. Раніше в цьому місці такого не було. А долучився я до акції, щоб внести якусь свою частку у спільну справу. Це все ж таки спільна справа для наших людей, яка поєднує нас і показує, що ми згуртовані і можемо щось зробити спільно.
Було дуже цікаво, я такого не пам'ятаю ще. Це перший рік, що е, поставили такий прапор, ну, щоб його кожен з цих тернополян міг домалювати самостійно.
А весело було?
Дуже сильно весело, ми от відмиваємося, <laughs> це взагалі круто. Кажи, я Арсен.
Я Арсен.
Скільки тобі років?
Три. Ну, три.
Три, три.
Ні.
А як ти робив? Розкажи.
Фарбу на пару руки на чолі і все, а то трохи не відмилось.
Що робитимуть із намальованим прапором, організатори вирішать вже до кінця фестивалю. Нагадаємо, вуличний ринок триватиме до двадцять восьмого серпня. Сьогодні у Тернополі стартував чемпіонат Східної Європи з аквабайку. Цьогоріч його проводять вп'яте. Тернополяни та гості міста мають можливість оцінити вміння майстрів їзди на водних мотоциклах з Литви, Польщі, Німеччини та України на хвилях Тернопільського ставу. П'ятий чемпіонат Східної Європи з аквабайку розпочався у Тернополі. Організатори зізнаються, тернопільські змагання з цього виду спорту вважаються чи не найпрестижнішими в Україні.
Тернопольская гонка, она очень такая знаковая и самая, считается, рейтинговая, престижная гонка в Украине. Ну и как бы уже западные спортсмены тоже, европейские, начинают к нам ездить, уже не боятся наших границ, уже не боятся наших дорог.
Вадим Коровицький розповідає, порівняно з минулим роком учасників більше. В одній гонці змагаються від трьох до дванадцяти спортсменів різних вікових категорій, а також класів.
Участников у нас э, зарегистрировано и в течение двух дней будут участвовать тридцать человек, тридцать один. Э, четыре страны: Литва, Германия, Польша и Украина. Э, Категории юниоры, э, женщины, мужчины. Сегодня мы проводим соревнования по кольцевым, пере- по коль- по кольцевым перегонам, closed course по-английски, э, два заезда и фристайл. Завтра будет еще слалом.
Владислав аквабайкерством займається не один рік, не приховує, іноді це нелегко.
Я занимаюсь с семи лет этим спортом, и очень много, на самом деле, ощущений разных. Да, я задоволений цією гонкою, але дуже болить спина, тому що великі хвилі та це выматывает. Очень нравится, на самом деле, ощущение скорости, опасности тоже в каком-то случае. То есть, когда люди считают, что это не совсем опасно, на максимальной скорости гидроцикла, когда падаешь в воду, ты начинаешь прыгать по воде, как камушек. Такое, да, тоже бывало.
Погоду, конечно, хотелось поменять, чтобы было солнышко и тепло, но на самом деле это не, с- не самая большая проблема, которая как бы есть. Проблем на самом деле нету, все нормально. У нас всегда здесь хорошо в Тернополе встречают, Э, очень хорош, хоро- хорошая акватория, прекрасно оборудованное место. Ну вот, э, принимающая тернопольская сторона всегда очень много делает для того, чтобы эта гонка понравилась людям.
Переможців змагань інтернаціональне журі визначить завтра. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам вечора та приємного настрою. До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.